Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний раунд називається «По губах». Зараз учасниці жіночої команди надягнуть собі на голову навушники. Леся буде вам пояснювати слова, які їй буду говорити. Слухати її і чути її ви, звісно, що не будете, бо у вас буде в навушниках грати музика. За кожне вгадане слово, прочитане по Лесіних губах, ви отримаєте 1 бал. І всього у вас 90 секунд. А я вже готовий починати читати Лесічки слова на вухо.
Дівчата, беремо навушники, виходимо.
Давай, давай, давай.
Надягаємо тільки на вуха, добре? Так.
Твій мовний апарат готовий?
Готова, Лесь?
Так.
Час пішов. Миша.
Миша. Миша.
Птиця.
Миша.
Бринза.
Миша.
Миша.
Вата.
Вата. Вата.
Вата.
Кропива.
Я думала, фанта.
Кропива.
О.
Кропива.
Пива.
Нічого собі.
Бар.
Бар.
Мед.
Ба. Б. Б. Б.
Приніс на свою голову.
Бар. Бар.
Бах.
Бар.
Пе.
Бар. Р. Р. Бар.
Пар.
Пар.
Бар. Бар.
Пак.
Б. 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 Бар.
Б.
Бах. Бар.
Бах.
Бар.
Бам.
Повітря.
Повітря.
Повітря. І не кажи, що я чула, вона дуже гарно показує.
Смартфон.
Патефон.
Смартфон. Смартфон.
Депутат.
Нічого собі.
Депутат.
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 Та що ж таке? Паспорт.
Паспорт. Паспорт.
Давай, давай, давай.
Паспорт.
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 Джип.
Джип.
Клас.
Джип.
Шип.
Джип.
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 Метро.
Метро.
Петро.
Метро.
Петро.
Метро.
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 Ковбаса.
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 Увага.
Увага.
Кувага.
Увага.
Та що таке? Слова закінчилися. Такого ще не було.
Леся показує. Я перший раз...
А чутно точно не було?
Мене не було чути, але вона дуже гарно показує.
Да?
Всі слова вгадала.
Давай.
Бо ти дуже гарно показуєш.
Всі слова вгадала.
Вдягайте, виходьте.
Дивись, Бодь. Бодь.
Так.
То буде біда.
Давай, давай, все буде класно. Що, Лесь, давай.
Ніхто нічого не чув. Але всі все бачили.
Я це запам'ятаю.
Сюди, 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 сюди.
Танцюй зі мною. Час пішов. Риба.
Риба.
Риба! Риба!
Музика.
Музика.
Музика!
Пауербанк.
Та вони все чують.
Пауербанк. Пауербанк. Пауербанк.
Power party.
Пауербанк.
Power bank.
Сіль.
Сіль. Сіль.
Кисіль!
Сіль.
Швидше давай.
Сіль!
Сіль.
Давай швидше, швидше.
Цибуля.
Цибуля.
Це...
Буля.
Цибульська. Цибуля!
Цибуля.
Вони чують все.
Гадюка.
Гадюка.
Акула.
Гадюка.
І ще раз.
Гадюка.
Гадюка, гадюка.
Плойка.
Плойка.
Реал!
Плойка. Плойка. Плойка.
Слойка!
Плойка. П, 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 П.
Плойка!
Плойка.
Турнікет.
Турнікет. Турнікет. Турнікет.
Турнік.
Турнікет.
Турнікет!
Давай.
Загроза.
Загроза. Загроза.
Задрота.
Загроза.
Задрота.
Загродка.
Загроза.
Загрота.
Загро...
Останню букву скажи ще раз.
З, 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 З.
Ти, задрота. Т, Т.
З, З.
Педикульоз.
Педикульоз.
Гібралтар!
Давай далі.
Гречка.
Гречка.
Кетчуп!
Гречка.
Гречка!
Гречка.
Компот.
Блін,
Компот.
Компот.
Секс.
Секс.
Секс!
Давай, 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 давай.
Слова закінчили.
Ні, ні. А що?
Красавчики, закінчили слова.
Ні, ні.
Вони все чули. Амадор, ти
Треба було більше слів.
Вона вже в секунду в секунду. Це перше за цей час.
Так у нас вода не вистачила. Не вистачало.
Нормально, нормально, нормально.
Ти все чув, я це знаю точно.
Пішли.
Ти по себе кажеш, що?
Ти все чув. Пане суддя, вони вас підкупили за мед.
Мінус 3 бали.
Пане суддя!
Що?
Мене тато робить дуже добрі тушонки.
Ану.
Пришліть помічничка свого.
Ангелочок, вибігай.
Тільки обережно.
Перехват!
Тримай, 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 тримай. Оленька, діло свиняче, то жерти.
Я відволікаю.
Перехват!
Пішов, пішов.
Боже, Леся, Леся, нащо такі довгі ноги, як ти ними бігати не можеш швидко?
Ой-ой-ой.
Ото його, все, що він може зробити, це тільки підкупити.
Ну що підкупи?
Диви на ніс, скільки
Та смачна тушківка, чого ви пристали, я куштував?
Дівчата, чого ж ви сваритеся?
Безсовісні.
Ви вперше вгадали 11 слів.
Ні, ви молодці.
Правда, сильно.
У Лесі Іванівни золотий рот.
Золотий рот.
Лесі Іванівни, браво.
Дивіться, зараз буде бійка за статус «Золотий рот» програми «Хто зверху?», тому що хлопці вгадали 11 слів. І у нас нічия і дивоглядки.
Боже, що то коїться?
Це якась підстава, вони чули.
Сила покаяння, то є сила, то є люкс. Мужики!
Що тепер?
Не засмучуйтесь.
І ви знаєте, я би хотів, щоб одна людина хоч секунду постояла спокійно на місці. Це Амадор Лопес, я його запрошую.
Блін, чого я постійно на цю штуку?
Давай, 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 давай.
Давай, ти можеш!
Пам'ятаєш, пам'ятаєш?
А я все можу, я ж з України!
Пішли, пішли, пішли.
Він не аматор, він Амадор!
А що робити треба?
Дивитися в глаза і не кліпати.
А, я знаю.
І справжню українську Фріду Кало Даша Астаф'єву.
Ой, це любов.
З-під лоба, отак прям, да? Давайте я вас поставлю, благословлю.
Боже, я боюся.
Не бери його за руку, не бери його за руку.
Нервна система не к чорту.
Диви, диви, так ото дивишся і в очі. Ну, якщо що, пам'ятай, що такій жінці не гріх і програти.
Та я не можу.
Не гріх, не гріх, не гріх, але ти не програвай.
Які очі саме подивіться?
Нагадую правила. Хто перший кліпнув, той програв. 3, 2, 1. Почали.
Боже, яка вона красива. Диви, яка гарна, скажи. Ага.
Наша бубочка.
Напруга зростає. Що ж буде відбуватися далі? А далі Даша Астаф'єва кліпне своїми очима.
І він побіжить за нею, там отака штука може бути. Ну я побіг.
Амадор тримається, очі дуже напружені, але і у Даші вони не менше.
Даша, здалась?
Ну не плач, але це було дуже гарно.
Ні, почекайте. Ні, дивіться, вона на мене пальці тикнула, а потім сама кліпнула, а потім я.
Та це така тактика, все нормально.
Давайте перевіримо, Амадор, перевіримо, перевіримо.
Повтор.
Увага на екран.
Повтор.
Боже, це я?
Даша Астаф'єва не заплющила очі до кінця. А ось Амадор кліпнув повністю. Перемога дівчат.
Тільки більше не посилайте, більше не посилайте.
А я скажу одно.
Ні, ти тримався, там не гріх кліпнути.
Я скажу одне.
Нема печалі.
Я скажу одне.
Нічого страшного.
Зараз оцей симпатичний, він так про себе думає. Розкаже мені бонусне запитання.
Скільки відсотків чоловіків учили дітей матюкати русню?
Всі.
Ні, ну блін, знаєш, мені здається, що типа.
Я.
Ми ж не звірі. Ми чим відрізняємося від тих Да.
Да.
По-другому не назовеш. Чим ми відрізняємося? Тим, що ми люди і що ми виховані люди. Але діти самі можуть десь ляпнути.
Вони самі, ні, вони самі вчаться, бо ми матюкаємося, і вони на це
Так. Звичайно. Так. Дуже маленький відсоток.
35.
Маленький, прям 10%.
10.
Прям, прям
Навіть ні, 35.
Може, 5.
10, 12, 12%. І 22 буде?
Да.
І все.
Давай.
Я думаю, що це може тривати вічність.
Молодець.
А? Ні, не вічність.
Ми порадилися з дівчатами, і ми точно знаємо, що в Україні і дівчата, і чоловіки всі інтелігентні. І наші чоловіки ніколи в житті не будуть вчити дитину матюкатись. Тому це дуже Спеціально ні.
Спеціально ні.
ні, ні, Ні.
Гаразд, то який відсоток?
5.
12%.
Добре, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Так.
Ай.
Та ти що? Що то коїться таке? Що то таке коїться?
То називається досвідченість, знаєш?
Це виходить 2000 гривень.
Вона попала.
Друзі, за нашими правилами, якщо ми відповідаємо відсоток-відсоток, ми отримуємо не 1000 гривень, а 2000 гривень.
Правильно говорите, Леся Іванівна.
Ні-ні, є таке, є.
Отже, у вас 4 тисячі гривень, чоловіків 3.
Ну нічого, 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 нічого. Ой, налякали, ну тисячу більше, господи.
Все, ми виграємо.
Треба, щоб трішки, знаєш, щоб вони відчули, що вони типа зверху.
Щоб вони, знаєш, нюхнули того запаху такого попередньої перемоги, а далі ми... Ха-ха!